Упродовж останнього року Збройні сили України досягли значних успіхів у протидії російській агресії, завдаючи ударів по критично важливих об'єктах на території Російської Федерації. За даними головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського, за цей період було уражено триста сімдесят сім об'єктів військового призначення на території Р Ф. Серед уражених об'єктів були військові частини, арсенали, склади зберігання, цехи підприємств військово-промислового комплексу, нафтопереробні заводи та інші об'єкти, які забезпечували російську армію. Ці удари мали на меті послабити військовий потенціал противника та знизити його здатність до ведення бойових дій. Дистанція ураження українських сил досягла одна ціла сім десятих тисячі кілометрів у глиб території Р Ф, що свідчить про здатність Зе Ес У завдавати ударів по віддалених цілях. Для порівняння, у дві тисячі двадцять третьому році повітряні сили та інші складові сил оборони знищили три тисячі сімсот дев'яносто вісім повітряних цілей різних типів. У дві тисячі двадцять четвертому році цей показник зріс до дев'яти тисяч двохсот, що у два і чотири рази більше, ніж у попередньому році. За словами Сирського, за шість місяців активних бойових дій на території Р Ф загальні втрати російських військ у живій силі становлять понад сорок сім тисяч осіб, з них понад дев'ятнадцять тисяч вбитими. Це свідчить про ефективність українських операцій та значні втрати серед найбільш підготовлених російських військ. Під час операцій було взято в полон дев'ятсот двадцять чотири військовослужбовців армії Росії. Це поповнення обмінного фонду дозволило визволити частину українських військовослужбовців, зокрема тих, хто перебував у неволі з весни дві тисячі двадцять другого. Створення нових механізованих бригад допомогло залучити до наступальних операцій свіжі підрозділи. Завдяки цьому Зе Ес У змогли вивести три бригади десантно-штурмових військ з Донеччини на відновлення боєздатності, доукомплектувати і доозброїти їх. Це дозволило утримувати сотні квадратних кілометрів території країни-агресора протягом понад шести місяців. Головнокомандувач Зе Ес У окреслив кілька ключових пріоритетів на майбутнє.
Перше. Росія у вогні. Продовження нарощування ударів по військових об'єктах на території агресора. По-друге, нестандартні дії. Застосування нестандартних підходів, не обмежуючись лише обороною. По-третє, бий здалеку. Використання дронів, артилерії, роботизованих платформ, наземних і морських дронів для ураження противника на відстані. Четверте, покращення підготовки. Максимальні зусилля для підвищення рівня підготовки українських військовослужбовців. І нарешті п'яте – реформування військових структур. Перехід на стандарти і принципи НАТО у підготовці та веденні бойових дій. Ці пріоритети спрямовані на підвищення ефективності Зе Ес У та забезпечення перемоги у протистоянні з агресором. Досягнення Зе Ес У за останній рік свідчать про високий рівень професіоналізму та ефективності українських військових завдяки стратегічному плануванню, впровадженню новітніх технологій та постійному вдосконаленню підготовки особового складу. Україна демонструє здатність протистояти агресії та завдавати відчутних ударів по противнику. Збереження та розвиток цих досягнень є ключовими для забезпечення безпеки та суверенітету України у майбутньому. Починаючи з дві тисячі двадцять другого року, Збройні сили здійснили низку високоточних ударів по критично важливим об'єктам на території Російської Федерації, демонструючи здатність досягати цілей на значній глибині. Ці операції вони мали на меті послабити військовий потенціал противника, знизити його логістичні можливості та створити стратегічну перевагу для України. Улітку дві тисячі двадцять другого українські війська здійснили серію ударів по російських складах боєприпасів на окупованих територіях України. Ці атаки змусили російські сили розсереджувати свої склади, що знижувало ефективність їхньої логістики та ускладнювало постачання передових підрозділів. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого Зе Ес У, наприклад, завдали удару по об'єктах у Курській області. Зокрема, було вражено позиції Зе Ер Ка дивізіону Ес чотириста в районі селища Латарьовка, що призвело до пошкодження радіолокаційної станції та втрат серед особового складу противника. У дві тисячі двадцять четвертому українці завдали серії ударів по об'єктах критичної інфраструктури на території Ер Еф, включаючи нафтопереробні заводи та транспортні вузли. Ці дії мали на меті порушити логістичні ланцюги та знизити економічний потенціал противника. Україна активно застосовувала Бе Пе Ел А для проведення розвідувальних та ударних місій на території Ер Еф. Завдяки використанню дронів вдалося досягти високої точності ударів та мінімізувати ризики для особового складу.
Ці удари мали значний психологічний та стратегічний вплив, демонстрували здатність України завдавати ударів по цілях у глибині території противника. Вони також сприяли зниженню морального духу російських військ та підриву довіри до керівництва Росії серед власного населення. Таким чином, починаючи з двадцять другого, Зе Ес У продемонстрували ефективність у проведенні глибоких ударів по критично важливих об'єктах на території Росії, що стало важливим елементом у стратегії протидії агресії та забезпечення суверенітету України. Зважаючи на усі наведені факти, можна зробити висновок, що Україна суттєво наростила свої можливості завдавати ударів у глибину тилу противника. Якщо ще на початку двадцять другого удари по території Росії сприймалися як щось неординарне і швидко символічне, сьогодні це стало невід'ємною частиною стратегії війни. У двадцять другому перші атаки українських дронів та артилерійські обстріли російських прикордонних міст були чимось винятковим. Здебільшого вони мали інформаційний та психологічний ефект. Проте вже у двадцять третьому — двадцять четвертому роках Україна перейшла до системного ураження важливих військових та інфраструктурних об'єктів у Росії. Використання далекобійних дронів, високоточної зброї, атак на нафтопереробні заводи, авіабази, склади боєприпасів і транспортні вузли стали регулярними. І якщо в двадцять другому удари по Білгородській і Брянській областях були епізодичними, у двадцять четвертому Україна змогла досягти цілей в Тульській, Московській, Ленінградській областях та навіть у далекосхідних регіонах Р Ф. Тобто, якщо раніше удари обмежувалися кількома десятками кілометрів від кордону, тепер мова йде про сотні та навіть тисячі кілометрів. Однак, незважаючи на усі успіхи, варто розуміти, що війна ще не закінчена. Росія усе ще має значні ресурси. Західна допомога України не завжди надходить в достатньому обсягу. Тому ключове питання – як далі розвивати наступальні можливості. Можливо, Україна зможе розробити ще дальнобійніші дрони та ракети, що дозволять атакувати стратегічні об'єкти Р Ф глибше та потужніше. Можливо, в майбутньому міжнародна спільнота змінить правила і дозволить Україні застосувати західну зброю по російській території ще глибше. У будь-якому разі ця еволюція ведення війни вже очевидна. Тепер питання до вас. Чи відчуваєте ви, що наші військові досягли значного прогресу від легких ударів по околицям Р Ф до масованих обстрілів російського тилу? Чи може цей фактор стати вирішальним у майбутньому ході війни, в незалежності від того, будуть перемовини чи ні? Пишіть свої думки в коментарях.